Давайте почнемо з простого. Приготуйте мені картоплю фрі. Запросто. Буде зроблено. Якраз хотів навчитися готувати. Поки всі чистять картоплю, я краще приготую олію. Його, до речі, багато не буває. Ну що, олія майже закипіла, а це означає, що саме час висипати туди готові скибочки картоплі фрі. Ні, стояти! Ай, воно бризкається. Гаряче, допоможіть. Ти що робиш? Через тебе нас мало не обстріляло киплячою олією. Олію потрібно лити з усією обережністю, тоді картопля підсмажиться рівномірно. Нічого складного.
Okay.
Картопля фрі готова, залишилося лише трохи додати соусу. Фрі, на мою думку, це звичайна смажена картопля. Ось я приготую справжню картоплю фрі. І це ще не все. Зараз я із звичайної картоплі зроблю справжній делікатес. Мені знадобиться бекон, соус і, звичайно, запашний розмарин. Який аромат! Точно, у мене ще не все втрачено. Чому б не скористатися мармеладною картоплею? Кажуть, що якщо мачати його в полуничний сироп, то буде ще смачніше.
Okay.
Ось це так. Почну куштувати з картоплі посередині. Ммм, бабуся, це дуже смачно. Ой, фу, я ненавиджу розмарин. Вибачте, пані кухаре, але мені не сподобалося. А ось ідею з мармеладною картоплею я оцінила. Тепер я не знаю, кого вибрати переможцем. Хай буде бабуся. Ура! На цей раз завдання складніше. Ви повинні приготувати суші.
Come on!
Буде зроблено. За найкращим рецептом. Сусі, шусі. Так, у селі уявлення не мають про те, що таке суші. Та я зараз такі суші забахаю, що вам і не снилося. Звичайні суші – це нудно. Інша річ – суші з різних цукерок. А начинкою будуть смачні збиті вершки, мармеладні очі та ведмедики Харібо. Краса! І, звісно, не можна забути про шоколадний сироп. Цікаво виглядає. У мене теж зовсім скоро будуть готові суші. Головне, акуратно повторювати за шеф-кухарем. Але поки що нічого складного. Нічого складного. Ось і подивимося, які огидні суші у вас вийдуть.
Соус додавати і я вмію. На це взагалі особливого розуму не треба. Як воно називається? Авокадо? Найголовніше все рівно скрутити. У вас, бабусю, точно це не вийде. Ну ось, ідеальні суші готові. Який жах! Я не думала, що ці ваші суші такі потворні. Саме час обернути суші в лосося. Головне, не пожаліти риби, нарізати її товстими шматочками. І не можна забувати про соєвий соус.
Hmm.
Риба, кажете?
Okay.
Буде зроблено. Готово. Сподіваюся, вийшло смачно. Нічого собі. У кухара, звичайно, суші виглядають більш привабливо.
Bingo!
Але я вигадала оригінальний вихід з ситуації. Чому просто не приготувати суші з огірка? І смачно, і корисно.
Oh,
І бридко. Це ще чому? Огірок – ідеальна заготовка для суші. У нього потрібно тільки більше рису заштовхати. Зовсім не апетитно. Стривай, це ще не все. Ну ось, дивіться, яка краса. Це ще що таке? Ніколи не бачила суші з огірка та рису. Ні, цю гидоту я навіть пробувати не буду. А ось солодкі суші я спробую з задоволенням. Ого, смачно, але зовсім не ситно. Залишився останній кандидат. Ось вони, справжні суші. І на вигляд, і на смак. Пані кухаре, ви перемогли. Дякую, але це було очевидно. Сподіваюся, вафлю може приготувати кожен із вас. Я чув, що починати треба з тіста. Думаю, з ним у мене проблем не буде. Додамо цукру для солодощі. Трішки перемішаємо. Клас! А тепер додам муку. Ой-ой-ой, здається, щось у ніс потрапило. Ось тобі й вафля. Нічого страшного, продовжуємо.
Oh, no!
Ого, я висипав цілу пачку. Ну, певно, так і треба. Залишилося тільки добре розмішати. Тепер моє готове тісто можна заливати у вафельницю.
Let's go!
Це будуть найсмачніші вафлі в житті моєї сестрички.
Отак. Тісто вийшло дуже смачним, а головне без яєчної шкарлупи. Сподіваюся, з нього вийде гідна вафелька. Всі додали цукор, але я знаю, що цукор шкідливий. Тож замість нього я додам кабачок. Навіть не так. Я зроблю вафлі з кабачка. Знадобиться натерти його на дрібній терці. Готово. А тепер додаємо яйця. І, звичайно, борошно. Добре все перемішуємо і додаємо зелені для смаку. Звучить гидко. Зате таке тісто набагато корисніше за ваше. Ось тепер його можна і у вафельницю залити. Ось так. І не забуваємо засікти час, щоб вафелька не підгоріла. Так, час засікти – це правильна думка. Ой, а я то час не засік, і моя вафелька згоріла. Гаряче як. Але нічого, її не дуже приємний вигляд я приховаю за допомогою збитих вершків, ягід та шоколадного сиропу. Полуничка і лохина. Як гарно вийшло! А я свої вафлі за традицією полью кленовим сиропом. Шматок вершкового масла теж не буде зайвим.
Oh, really?
Яка смакота! А я свої так корисні вафлі прикрашу корисними травами. Не терпиться спробувати. Почну з цієї. Ой, ця вафля якась пересмажена. Я таке їсти не буду. А це що? Фу, ці вафлі зі смаком трави та кабачка. Ненавиджу. А ось це явно щось смачне. О, так, саме те, чого я хотіла. Бабуся, ти перемогла. Ура! Недаром я так старалася. На сам кінець я хочу випити кухоль смачної кави. Окей, буде зроблено. Розплюнути. Мені на думку спала просто геніальна ідея. Гаряча кава – це нудно. Сьогодні у моді холодна кава, тобто фрапучино. Потрібно закинути якнайбільше льоду у великий кухоль. Потім додати смачного шоколадного сиропу.
І, звичайно ж, не можна забувати про саму каву. Воно у мене, між іншим, із Старбакса. А ще коктейль із шоколадки Твікс явно не буде зайвим. Його я трохи взіб'ю і використаю замість молока. А я, мабуть, приготую більш класичний варіант кави. Розчинну. Я знаю, що моя онука таке любить. Ну от, гадаю, достатньо. Додаю взбитий коктейль, а зверху прикрашаємо збитими вершками. Залишилися останні штрихи. Печиво Орео і паличка Твіксу. Ну і, звісно, трубочка. Ох, дилетанти. Ну що, прийшла моя черга готувати справжню каву. За допомогою вагів я відмірюю потрібну кількість зерен. Те, що потрібно. Тепер за допомогою ручної кавомолки я подрібню їх до необхідної консистенції. Дивіться та навчайтеся. І тільки тепер я залью каву окропом. Що, кава і справді так готується? Прекрасно. Тепер я налью каву в чашку. А молоко для кави я теж збиватиму вручну.
Mm-hmm.
Про правила подачі теж не слід забувати. Дивіться, яка краса. Почну з кави посередині. Бабуся, я цю каву завжди впізнаю. І час зізнатися, що мені він зовсім не подобається.
Okay.
Ось ця кава виглядає приємно. Смачно, але трішки гіркувато.
No.
Залишився останній кандидат на перемогу. О, ось це реально круто! Братику, у цьому раунді перемагаєш ти. Так, нарешті. Це що, наша перша страва? Здорово. Ого, торт, який величезний. От би відкусити шматочок і ледве стримуюсь. Давайте скоріше спробуємо. Не спіши, Джулі, ми ще не подивилися свої картки. Ось, візьміть. Алекс правий, почнемо з них. Клас, я можу лизнути торт. А я відкусити шматочок. Виходить, що мені не можна нічого робити. Ось прокляття. Але я не збираюся з цим миритися. Дайте мені спробувати хоча б крем. Це проти правил, Джулі. Так не можна. Ммм, смакота. Більше не смій так робити, інакше мені нічого не буде лизати.
Супер! І правда дуже смачно. Я хочу ще. Ого, як багато крему. Його можна злизувати до безкінечності. Досить, Алексе, моя черга. Міла права, на сьогодні з тебе достатньо. Я вимазав ніс у крем. Та це не краще. Мені буде ще перекусити. Не знаю, як на рахунок тебе, а мені точно є чим поласувати. Боже, як же смачно! Тепер вам мене точно не зупинити. Я не можу спокійно дивитися на це. Потрібно втрутитись, поки вона не з'їла весь торт. Дай нам, будь ласка. Звичайно, ні. Ділитися я не буду. Ах, так. Тоді отримай, Міла. Відпусти мене, Алексе. У тебе все обличчя у кремі. Нічого смішного. Зараз вам теж дістанеться порція солоденького. Адже ви цього хотіли? Ти потрапила прямо Джулі в око. От сміхота. Що ти собі дозволяєш, Міло? Ви самі напросилися. Давайте продовжимо. Ми маємо нову страву. На цей раз відкривати його повинна я. Не вірю своїм очам. Це ж кактус. Він виглядає приголомшливо. Боюсь, що він надто колючий. Отак, як боляче. Не треба було чіпати кактус руками. Добре, що у мене є пластир. Давай заклеїмо твій палець. Давай. Велике спасибі. І що б я без тебе робила, Алекс? Ну ось, так набагато краще. Тримайте картки, дівчата. Клас, мені не доведеться чіпати кактус. Тільки не це. Я можу його лизнути. А я вкусити. Я із задоволенням за цим поспостерігаю. Починай, Міло. Ну ні, краще ти. Я готова тобі поступитися. А я тобі. Вперед. Досить, моя голова зараз розколиться на дві половини. Зіграйте чесно, вирішіть, хто почне. Це непогана ідея. Давай спробуємо. Клас, я перемогла. Починаєш ти. Алексе, навіщо ти взагалі це запропонував? Ми б і без тебе розібралися. Як боляче. Я весь язик подряпала. Подивіться. Який жах. Я просто розіграла вас, а ви повірили. Не смішно, Джулі. Лизни ще раз. Тільки не це. Секундочку, маю одну ідею. Потрібно поголити кактус. Після цього він стане безпечним. Здається, цей режим надто слабкий. Спробуй включити турборежим. Клас! Це мені підходить. Погнали! Друзі, дивіться, виходить. Мені навіть подобається. Я могла працювати перукарем кактусів. Досить, усі голки летять у нас. Готово. Що ви там казали?
Упс, незручно вийшло. Це точно. Давай лижи вже свій кактус нарешті. Гаразд, тільки не нервуйте. Тепер виконати завдання зовсім не складно. Готово. Як би я не зволікала момент, прийшла моя черга. Потрібно якнайшвидше зробити це і забути, як страшний сон. О, дуже гидко. Мені зовсім не подобається. Як же смішно за цим спостерігати. Міла, що ти робиш? Вибач, Алексе, я не змогла стриматись. Нехай це тобі буде уроком. А ось і наша нова страва. Його відкрию я. Це величезний чупа-чупс, клас! Нічого собі, який він великий. Сподіваюся, що мені вдасться його бодай лизнути. Давайте добре перемішаємо картки, щоб все було по-чесному. Супер, я зможу з'їсти льодяник. Ну ось, а я його навіть не спробую. Ура, я зможу лизнути чупа-чупс. Так нечесно. Досить злитися, Міло. Це не допоможе, все вже вирішено. Вибач, Алексе, але почну я. Так і бути, я тобі поступаюся. Ой, навіщо ти кинула в мене обгортку? Пробач, не помітила. Джулі, не можу відкусити карамель. Ей, що ти робиш? Здається, вона збожеволіла. У тебе все одно не вийде зробити цей чупа-чупс. Ми ще побачимо. Я візьму кувалду. Одумайся, Джулі, я прошу тебе. Не може бути, кувалда розбилася вщент. Твій план повністю провалився. Краще віддай мені чупа-чупс. Я знаю, як з ним поводитись. Лизнути і я б змогла. Ну все, схоже, це надовго. Я вже не знаю, чим себе зайняти. Можливо, зробити манікюр? Готово. А що далі? Спробую подрімати. Ні, не виходить. Алексе, скільки можна? Давай прискоримо процес. Міла, зараз же поверни мій льодяник. Будь ласка, я й не думала його забирати, просто хотіла трошки тобі допомогти. Який крутий пристрій. Так я з'їм карамель набагато швидше. Клас! Вона зменшується. Ну ось, залишилося зовсім трошки. Так і я зможу розкусити. Віддай мені чупа-чупс. Який він маленький. Скажи дякую, хоч би це залишилося. Дякую, Алексе. А це що таке? Тут є щось окрім карамелі. Зрозуміла, це жуйка, клас. Ну ось, вона могла дістатися мені. Джулі, не варто надувати такі величезні бульбашки. О, ні, бульбашка лопнула. Алекс, схоже, ти мав рацію. Джулі заплуталася у жуйці.
Вам не здається, що пахне чимось тухлим? На мою думку, сморід виходить з-під кришки. О, Джулі, ти маєш рацію. Боюсь уявити, що там. Фу, яка смердюча риба. Але комусь все одно доведеться скуштувати цю рибу, так що краще нам швидше розпочати. О, ні, я мушу її лизнути. А мені доведеться вкусити. Нічого, я найщасливіша. Ура! Ой, моя голова. По-моєму, немає жодного приводу для веселощів, Міло. Якщо ти так нервуєш, Алексе, давай я почну. Фу, до цієї рибки краще не наближатися. Ти що, передумала її лизати? Так не піде. Гаразд, гаразд, доведеться грати за правилами. Ні, я таки передумала. Краще я не лизатиму рибу. Це ще чому? Бо мені страшно. Але ж я не боягуз. Спробуй ще раз. Алексе, відпусти мене. Я лише допомагаю тобі виконати завдання. Я не просила мені допомагати. Ну все, тепер твоя черга. І тобі точно не викрутитись. Навіщо ти це зробила, Джулі? Огидно. Тепер ми квити, Алекс.